Отож, з нами на зв'язок вийшла Ірина Федорів, головна редакторка сайту «Чесно». Вітання, пані Ірино.
Добрий вечір вам.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися за допомогою відеозв'язку. З вами хочемо обговорити тему стосовно усунення мера Чернігова, пана Атрошенка, із своєї посади через рішення Яворівського районного суду. Ну, от, різні у нас були рішення судів, Печерський та горезвісний, Київський адміністративний суд, теж там, де пан Вовк сидить ще досі, та, теж відомий своїми такими незрозумілими рішеннями. Ну от тепер ось це рішення Яворівського суду, як ви його взагалі сприймаєте? Чи може якийсь суд, який взагалі незрозуміло яким боком пов'язаний до Чернігова, вирішувати долю цього багатостраждального міста героя через якийсь конфлікт інтересів, який виявила НАЗК? Що вам відомо стосовно цієї ситуації, як ви її можете прокоментувати?
Ну, дивіться, не берусь без повного вивчення рішення суду і матеріалів справи оцінювати, наскільки там можуть бути якісь питання чи немає питань. Однозначно може виникнути в мешканців Чернігова питання, чому саме в тому суді відбувалося правосуддя. Я сама сімнадцять років прожила в місті Чернігові, мені це місто не чуже, в мене там дуже багато однокласників, знайомих, колег, друзів. І ну, це питання, яке дійсно треба зняти, аби мешканці, які обрали мера, чудово розуміли, що це дійсно рішення, яке прийняте в суді, який має на це повноваження, і матеріали справи дійсно відповідають рішенню суду. А коли я писала матеріал на тему наших автоскандалів, то я не оцінювала рішення суду, бо його і не було взагалі на той момент в публічному доступі, ні матеріалів справи, нічого. Тут я би радше ставила перед суспільством і перед центральною владою інше питання. Питання про те, чому, коли, наприклад, відбуваються автоскандали з Кирилом Тимошенко, все гаразд, і він собі потім спокійно каже, що він там машину віддає на фронт, покаявся, все зрозумів і все ок. А в випадку з Атрошенком ми бачимо абсолютно інше розгортання подій. Ми, коли брали інтерв'ю влітку в мера Чернігова, він дуже неохоче хотів з нами контактувати, хоча вже тоді був конфлікт з Банковою, і навіть через деякі зливні бачки, там недоброчесні, навіть медіа, я не буду це називати медіа, е, говорили про те, що, ймовірно, Атрошенко, який втримав Чернігів, державний зрадник. Ну, ви розумієте, такі качки закидати при тому, що нам треба зараз тримати оборону північних і східних рубежів, ну це не від великої мудрості робиться. Тобто вже тоді назрівав конфлікт між вертикаллю центральної влади і місцевим самоврядуванням. Ну, в мене виникає питання не тільки там з приводу рішення суду, яке треба вивчити, це безумовно. А отак склалось, що це рішення ми отримали на день місцевого самоврядування. Ну, це теж виникають питання до того, хто і що цим, можливо, хотів сказати. І для того, щоб не виникало питань, в нас система вся нашої держави має відбуватись так, щоб, ну, мер від «Слуги народу» чи не від «Слуги народу». Суд як інструмент діє, антикорупційна система діє, правоохоронна система діє. В моєму селищі, от я живу зараз під Києвом, селище Коцюбинське, ми отримали сім мільйонів за зверненням голови. Він від «Слуги народу», це Сергій Даніш. І я зверталася так само до правоохоронної системи. Ми говорили про те, що ми не деокупована громада, чому Ірпінь отримав чотири мільйони, а ми сім. І відповіді ми таки не отримали. І дотепер люди питають в моїй громаді, а де генератори, а де, що ж ми закупили за ці гроші? І ми не отримуємо відповіді. Тобто закон має бути один для всіх, а не тільки для ворогів, а для друзів роби, що хочеш.
Пані Ірино, ну, але пам'ятаємо, що ось цей конфлікт між Банковою і мером Чернігова, він досить тривалий. Влітку пам'ятаємо, як його спочатку не випустили до Ряшева, згодом до швейцарського Лугану, і ось згодом знайшлася ось ця справа, через яку його дійсно позбавили посади.
Ну, рішення ще не вступило в силу.
Як... Угу.
Це теж треба розуміти, що ще буде апеляція, і ну, це не означає, що зараз він не міський голова Чернігова.
Угу. Ну, але сам факт, чи дійсно можна пов'язувати ось це таке ставлення до пана Атрощенка з тим, що він свого часу був пов'язаний із партією «Удар» Віталія Кличка. Зараз теж бачимо, що який конфлікт між Банковою і мерією Києва.
А, дивіться, я вам більше того скажу. Ми, коли беремо інтерв'ю, їздимо по громадах, які постраждали і залучають ресурси на відбудову, не від представників партії «Удар», я не буду називати політичну силу, ем, зізнавався нам міський, не міський голова, не буду казати взагалі, яка громада, зізнавався голова про те, що брав допомогу від команди Кличка, від Києва, і йому в ода прямо сказали, що вони не будуть сприяти його виїзду за кордон, а як ви знаєте, що треба погоджувати свій виїзд за кордон для того, щоб отримати кошти на відновлення своєї громади, бо не треба було брати там. То тут я так само розумію, що в основі рішень які діють от в політиці відбудови, не стоїть ключовою метою в політичної системи дати шанс на відбудову, дати шанс отримати якомога більше ресурсів, щоб це було швидше. А вже люди мислять, на жаль, категорією майбутніх виборів, коли вони розуміють, ага, це ж якщо вони залучать допомогу, самі гарненько справляться, потім на вибори підуть якоюсь політичною силою, то це потенційні конкуренти. Ну, люди добрі, давайте виграємо війну, давайте, ну, дійдемо до виборів, і тоді вже будете своїми програмами, політиками по тому, як вести відбудову, як комунікувати з громадою, будете залучати голоси. Ну, бо когось не випускати за кордон для того, щоб він отримав кошти на відновлення громади, ну, це абсурд. І це мало місце навіть перед тим, як голови мали вводити населені пункти в опалювальний сезон. Ну, це взагалі.
От, пані Ірино, ви дійсно зняли з язика у мене питання, тому що, власне, е, от, е, і е, Борис Філатов в одному з інтерв'ю е, якомусь виданню, вже зараз не пригадую, теж казав, що допомоги від центральної влади не дочекаєшся, а в нього, як в більш багатого міста, так, міста-мільйонника, навпаки, інші мери просять допомогу, а в нього бюджету немає, що перекривати. Жалівся. З мером Чернігова така ситуація. З Кличком ми знаємо теж претензії з приводу пунктів незламності. З, в Одесі, в Труханова, там, звичайно, корупційна справа, але от буквально щойно перед вами був у нас теж експерт студії, ми ставили теж питання, чи це системна боротьба з корупцією, чи це точковий удар. І от коли ми говоримо в контексті інших міських голів, то складається, що, можливо, це якийсь все ж таки точковий удар так само. І от ви згадали про те, що, схоже, ну, вже мислять категоріями виборів, категоріями симпатії і так далі. У нас дійсно, якщо пригадуєте, була перед виборами така тема, що от партія мерів, так, ніби як мала вона називатися. Ну, але зараз мені здається те, що я з вами погоджуюся, що має бути єдина партія, це Україна. І рано ще нам говорити про е, перемогу і ділити цю перемогу, і ділити лаври, то е, як би... Е, ми мали реагувати як громадянське суспільство на це, адже не хочеться там, щоб нам, журналістам, закидали, робили якісь закиди, що ми там стаємо на чию сторону. Тобто ми маємо доносити те, що суспільство має бути єдиним, і лідери як на місцях, міські голови з владою, яка сидить на Банковій, грають в одні ворота зараз і повинні грати. Тобто давайте якось зберігати цю команду, так, і триматися разом, тому що ворог ще стоїть, той же Чернігів розбомблений, Суми постійно бомбардують, тобто ви все правильно кажете, але що робити з тим, хто починає грати оці в політичні ігрища якісь незрозумілі?
Дивіться, в будь-якій системі кожен виконує свою роль і діє в межах і в спосіб. А це коли вони чиновники, так? Ну, ми, громадський сектор, ви як журналісти, ми теж маємо розуміти, яка наша роль в цей час в суспільстві.
Я не можу, як представник громадського сектору, сказати, що Атрошенко винен чи не винен. Я не досліджувала матеріали справи. Але е, з огляду на ті історії, які я знаю, які я бачу, які приходять з регіонів, які е, бачили на власні очі наші журналісти руху «Чесно», то я можу зробити висновки, що дійсно от іде оця от боротьба. І найгірша історія, яка є, от ми як країна дуже добре витримали перші удари завдяки тому, що в нас почалась і триває децентралізація. Тобто кожен з мерів, кожен з міських голів, селищних голів, він розумів свою функцію. Так, в нас були зрадники, але, ну, давайте скажемо чесно, ну, не отримала Росія те, на що вона розраховувала. Згадайте, в березні, скільки ми давали інформаційних сюжетів про те, що викрали або там тримають в заручниках якогось голову якоїсь громади, і вони не йшли на співпрацю, більшість дійсно не йшли на співпрацю, йшли одиниці. Тобто місцеве самоврядування дійсно доволі гідно тримало удар, попри те, з якої хто був партії, чи з партії влади, чи з партії опозиції і так далі. Тому зараз те, що ми маємо робити як громадський сектор і як журналісти, ми не виправдовуємо конкретного чиновника, може винен. Ми можемо там прочитати судове рішення, подивитись доказову базу, взяти коментарі в юристів, експертів, аби вони дали оцінку цьому рішенню. Але однозначно і в суспільства, і в нас виникає питання справедливості. Тобто, якщо є на Банковій людина, яка собі взяла машину для гуманітарних цілей, яка була призначена для вивезення е, людей з е, фронтових і прифронтових територій і їздила на цій машині сама, то це так само використання ресурсу, який призначений для інших цілей в своїх інтересах. Ну, хіба не це закидають Атрошенку? Ну, давайте тоді запитаємо, а що буде з Кирилом Тимошенко? І тут дуже важлива річ, якщо Атрошенка обрали люди і обрала громада, і його так просто хтось не може взяти і звільнити, то Кирило Тимошенко, він найнятий працівник, його можна звільнити. Ну, це не проблема, але цього не роблять.
Так, знову ж таки, що закон має бути один для всіх.
Мабуть, треба розраховувати дійсно на активність нашого громадянського суспільства і все-таки на допомогу від західних партнерів, які мали би вказати якраз нашій владі, яка дійсно інколи вже переступає дозволені межі. Ну, особливо, мабуть, і це буде зроблено у зв'язку з тою допомогою на відновлення, яке потребує, зокрема, той самий і Чернігів. Дякуємо вам, пані Ірино. Отже, головна редакторка сайту «Чесно» Ірина Федорів була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Бачите.